Buongiorno, ragazzi! Ну що, продовжуємо наш маршрут на перевал Селла. Хто не бачив попередню серію, запрошую вас подивитися, перейти за посиланням. А ми їдемо вперед і милуємося цими красотами. Куди дивитися? Направо чи наліво? Чи прямо? Упс. Краще <laughs> прямо дивитися. Ей, тормози, бо автовелокс. Офіцер. Який дивний засіб пересування. Хм. А от ці німці, що я їх перше переганяв був. Два Дукаті Хонда. Що, ще раз вас взути, хлопці? Он є Adventure Park з всякими розвагами. І для дітей. Прикольно, тако собі з сім'єю приїхати на вихідні. Велосипедні маршрути є, пішохідні. Яке море! Треба перебирати сюди в гори. Тут і зарплати вищі, і рівень життя кращий. У, як я люблю. От така трава. От то дика трава, ні? Це ж її ніхто не косить. А вона вся така рівненька, зелененька росте тут. Це взагалі. Оце апарат. Moto Guzzi Stelvio. Але коштує дуже багато грошенят. Хм, який милий будинок.
Якщо я не помиляюсь, то починається підйом на Passo Sella. двадцять по третій вже. А мені ще треба сьогодні знайти місце, де переночувати. Але то потім. Потім. Поки що їдемо. Дуже сильний рух тут, щоб заїхати на перевал Селла. Всі підряд. Автомобілісти, велосипедисти, мотоциклісти. Всі на купу. Ух ти! Курва. Так, я... Я ся не мочкаю тут на каналі, але, але це... Йо-хо-хо! Oh my God! О боже! Де я попав? Це щось неймовірне. О боже мій. Я в раю. Щось в мене мотоцикл сильно нагрівся аж до ста градусів. Я весь час вверх їду. Кручу його. Треба, напевно, трохи збавити обороти чи що. Треба його не напрягати дуже сильно. Oh my God. Я в шоці. Я їду з відкритим ротом. Здається, це не справжнє. Здається, що це картинка якась. Фотобої такі великі, три де. Матриця. Так, треба щось робити з мотоциклом, бо включився вентилятор. І я не думаю, що це нормально. Так. Я його заглушу.
Зажигання не виключу, може. Хай охолоджується. Так, їхав вверх, що температура піднялася до ста десяти градусів. Ну, але по ідеї, якщо я добре розумію, е, там антифриз, а антифриз не закипає при ста градусах, як вода, правильно? Він закипає при ста тридцяти, але я цей заглушив мотор, включив зажигання, лишив включеним, вентилятор працював і зараз зійшла до вісімдесят чотири. Зразу якийсь е, мужчина на мотоциклі зупинився, спитав, що не треба допомоги. Я сказав, що вроді би все під контролем, подякував. І їдемо далі, ще лишилося кілометрів три. І просто, просто подивіться на цю скалу. А туди подивіться. М три.
Oh my God! Wow!
О, гарно. Це просто, це просто бомба. Я зараз тако там сяду і тупо буду лежати двадцять хвилин. Нікуди не рухнуся з місця. Так я машини можу обганяти, що я? І все знову вина цих грьобаних велосипедистів. Автобус не міг обігнати велосипедистів і утворюється пробка. А, пофіг, пофіг. Я, я спокійний, в мене душа на місці. Мені не хочеться нервуватися. Я просто насолоджуюсь.
I can see it. Soon it's gonna rain.
Боже, ще й метелики літають.
Soon it's gonna rain.
Ну хіба це не рай на землі?
Tell soon it's gonna rain.
Хіба це не казка?
Soon it's gonna rain. I can see it. Soon it's gonna rain.
Soon it's gonna rain.
Це божественно.
I can tell. Rain. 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 Soon it's gonna rain. Soon it's gonna rain. I can see it. Soon it's gonna rain. Soon it's gonna rain. I can tell.
Ну що, друзі, я особисто задоволений. Я... В мене душа на місце стала. Я просто получив масу емоцій. Я замовив готель, я бачив, там е, хтось поставив палатку. Я не знаю, чи то просто так на зараз посидіти в ній, чи вони збираються там на ніч лишатися, але факт тому, що одна палатка там була. І, в принципі, можна би було і лишитись тут на ніч. Але я думаю, що тут вночі холодіна сильна. Тут зараз днем, коли сонце, двадцять один градус. А вночі взагалі буде, напевно, десять. Так от, тому я замовив е, готель собі на цю ніч. Треба поставити на зарядку батарейки, треба помитися, коротше. І тому записуємо ще вісімдесят один євро. Е, мені треба далековато їхати сто кілометрів звідси до готелю, бо це найдешевший варіант, який я не знайшов. Якщо тут в зоні, то, як я вже казав, саме дешевший триста євро. Це саме-саме дешевший. А так середня ціна то чотириста п'ятдесят, сімсот, отак десь. Ну і потім є там і за тисячі, але от дешевше, ніж триста євро нема. По крайній мірі на сьогодні, на вечір. Тому Я поїду трохи далі, за сто кілометрів звідси. Але тут поряд є ще один перевал, Gardena називається. І їхати мені до нього п'ятнадцять хвилин. Тому я вирішив, що раз я вже тут, поїду на цей перевал Gardena, а потім буду їхати в сторону готелю. Бо їхати мені десь треба дві години. Але по часу вроді я вспіваю, зараз п'ята година, я написав, що зроблю чек-ін десь приблизно з восьмої до дев'ятої. Так що вроді би все під контролем. От такий він Passo Sella. Рекомендую. Фу-фу. Того року був тільки Пассо Стельвіо, один перевал. Ну він дуже гарний, він довгий, він походу там сорок кілометрів тягнеться. А цього року я тако, не плануючи, ну планував один Passo Sella, а в результаті зробив цілу купу і навіть таких, що він не чекав сам. Так. Passo Gardena чек. Вау. Ще один пас. Ну, хотілося б поїхати туди далі, але мені не по дорозі. Так вам не видно, там літають е, парашутисти. Планірують у повітрі. Красота. Красота. Так, і я казав, що мені туди далі не по дорозі, тому прийдеться вертатися. Але хочу ще зараз перевірити, що би було, якщо би я ще один пас зробив. <laughs> Ха-ха. Бо я дивлюся, що такого по часу я встигаю. Та й чому би не скористатися моментом? Так, я, я просто такого хапаю, поки є можливість. Е, наставив навігатор, зараз проїдуся на ще один перевал. Називається Passo Pordoi. І я би ще хотів на один дуже сильно заїхати, Passo Giau називається, але е, Passo Giau трохи далековато. І по часу мені не виходить. А от Пордой я встигаю. Зараз я заїду на той Пордой, але так лише туди й назад. Не буду навіть ставати, просто проїдуся, помилуюся, покайфую і потім їду в готель.
Put your hands together.
Put your hands together. Yeah. Put your hands together.
Який гарний поворот. Я ж тут проїжджав перше, але я їхав в цю сторону. І потім, коли вертаєшся, бачиш нові речі, які ти не бачив до того. Ти був повернутий спиною. І вже все по-інакшому виглядає. Ой, щось там хмарно там стало. Я зараз доїжджуся тут до останнього. Оу. Тут моментами дорога погана. Всі вже вертаються з пасу, а я ще їду на пасу. От то натура в мене такого. Маю до послідного їхати до останньої хвилини, аби якомога більше вхопити. То як моя мама каже, як не наїшся, то й не нажерешся. Так, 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 вже щось захмарилось, вже щось темніє, вже щось треба їхати додому. Додому, в готель. Пошвидше, пошвидше. Passo Pordoi. Приклеїмо мою неіснуючу наклейку. Чек, галочка. На Passo Pordoi я теж був. Зараз ще поїду, подивлюся, що з тої сторони. Ну, прикольно. О, здається, ці Альпи, вони безкінечні просто. Клас. Все. Їду в готель. Їду в готель. Passo Pordoi теж зробив. Каже мені, що я приїду у восьмій з половиною. Макс дзвонить. Макс, потім я тобі передзвоню, як приїду в готель. Е, восьмій з половиною, супер. сто кілометрів, дві з половиною години. Так що вперед, вперед, вперед.
Тільки сонце зайшло, зразу дев'ятнадцять градусів. Аж холодно стало. Мушу застібати куртку. Так, година вже по шостій. І прикольно, бо нікого нема на дорогах. Можна собі навалювати і не паритись. Так, мені показує, що затори плюс п'ятнадцять хвилин. Але так як я не місцевий, я не знаю правил, то зараз будемо пропихатися повз затори. От хто мені зараз піздюлей випише? Ні, ну то що вони пускають сюди автобуси, то не найкраще рішення, як на мене. Я би не пускав сюди автобуси і велосипедистів. Максимум автомобілі, і то в обмеженій кількості. І мотоциклістів. <laughs> Ха-ха-ха. Та я жартую. Я жартую. Зараз велосипедисти обідяться на мене. Водії автобусів теж. А, так, що я стою? Я можу сюди проїхати? Тако. Я ж не хочу запізнитися в готель, правда? По зустрічній їду я. Там нікого нема. Тому все гаразд, все під контролем. Просто тако пропихатися через ці затори. Це якраз те, що мені треба було в кінці дня. Нова Dacia Duster. Як вам така? Сучасний дизайн, гострі лінії. Е, непогано, може бути. О, виявляється, ще десь там є сонце. Це лише тут сонця нема. Але воно сховалося за горами, за хмарами. Я просто ці автовелокси стримай. Я би вже доїхав, якщо що. Нічого так затори. На машині в готель я би заїхав за годин п'ять, напевно. Пісець, ребята. Подивіться, що робиться. Блін, якого хрена я швидше не поїхав додому. Вся лінія червона, блядь, вся дорога червона. Це капздець.
Чути? Я не знаю. Тепер так блиснуло і гримнуло. Ах, що мені хочеться ще швидше їхати в номер, ніж тут стояти в пробках. Там ясно, там хмарно, там буде дощ. О, тут же зовсім другий світ. Коли ми нема хмарок, коли світить сон. Я вже під'їжджаю до готелю. Дивіться, де я собі відірвав місцину. Я навіть без задньої думки, що тут є якесь озеро. Просто вибрав готель, який саме подешевше був. А він в такому місці. О, я практично приїхав. Так, озеро називається Лаго Кальдонаццо. А готель, ось цей готель, Energy Hotel. Так, мені сказали навіть, що можна мотоцикл поставити в гараж і піднятися зразу з гаражу в номер. Плюс завтра є ще й сніданок включений з восьмої до десятої. Зараз покажу вам номер. Окей, окей, перфетто. О. У. Благодать, получається, я навіть цю палатку не буду забирати. Хай стоїть тут.
Так, маленький, затишний такий номер. Є ванна, душ, якісь маленькі два ліжечка, столик. О, є навіть це. Балкончик. Є навіть балкончик. Тут сусіди будуть.
Молодіж. Та за такі гроші нормально. Нормально, я ночував і гірших. Ну що, я зараз іду митися та відпочивати. Я фізично змучений, але морально я так відпочив, я так кайфанув від цієї поїздки. І, як завжди, нагадую вам, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, ставте класи і побачимося вже в наступній серії. Дякую всім за перегляд.